Бажаю здоров'я всім присутнім. Зараз поговоримо на тему якостей, які має бути у висококласного чоловіка і воїна по життю. Ви отримаєте вступну інформацію щодо цих якостей і навіщо вони потрібні. Ну що ж, пігнали. Отже, першим пунктом виступає, на мою думку, саме головне, що має робити чоловік. Він повинен вміти і бажати брати на себе відповідальність за свої вчинки і за свої слова. Відповідальність сама по собі має дуже складну специфіку, яку можна замітити з практики кожної людини. На будь-якій роботі є люди, які звинувачують і перекидують відповідальність на інших, кажучи, що вони не змогли зробити це через те, що хтось там винний. Так чоловік не має поступати. Саме ця якість показує істинну силу чоловіка, готового до відповідальності і випробувань, щоб відстояти свою точку зору. Отже, не будьте тюбіками, які завжди шукають крайніх, щоб самому, не дай Боже, замарати ручки. А ми пішли далі. І так, друга якість – мужність. Дуже розмите поняття. Але я спробую пояснити, що це значить для мене. Для мене це здатність замарати руки чи взяти себе в руки перед страхом та його перебороти. Вміння і здатність захистити та оберігати своє оточення та самих близьких людей. Мужність – це взагалі комплекс якостей, які дозволяють чоловіку отримати цей статус – мужній. Але не все так однозначно. І зараз я наведу приклади мужності при кардинально різних шляхів. Отже, перший приклад а, виступає молодий парубок, який йде на службу, щоб захистити свою маму, сестру, дівчину і всіх близьких від ворога, який вторгається в країну. Як вважаєте, це проява мужності? сто відсотків. Чоловік прийняв рішення встати перед ворогом лицем і боротися проти нього, щоб тільки його сім'я цього не бачила. Щоб вона могла спокійно спати, йому приходиться спати на холодній землі і ловити міни в їбало. Це сто відсотків мужність. А ось інший варіант. Чоловік не пішов до лав Збройних сил, коли почалася війна, він просто вивіз свою сім'ю за кордон з окупованої території. З першого погляду різниця очевидна. І цей мужик взагалі не має якість мужності. Але ми не знаємо всієї ситуації. Ми завжди бачимо тільки одну сторону медалі. А з іншої сторони медалі – жінка, яка вагітна, донька, яка хворіє на Д Ц П. Ну і ви самі зрозуміли, що жінка не може існувати сама в чужій країні і забезпечувати себе. Плюс донька, яка теж потребує постійного догляду і вчасного лікування. Отже, за мужність тут і немає сенсу взагалі казати, це сто відсотків мужність. Тому мужність може бути різною.
Але тільки ваш вибір може вирішити це. Третє. Доброта. Це також не являється одною якістю, це набір якостей, які характеризують цю рису. Взагалі багато маскулінних чуваків, які вважають доброту слабкістю і її прояв в суспільстві, типу, може тобі нашкодити, але я в корні з цим не згодний. Чому в нашому світі проява поваги, чемності та допомоги ближньому своєму вважається слабкістю і не має бути у чоловіка? сто відсотків якась маячня. Допомогти бабулі, яка переходить через дорогу, це просто, але це показує твою силу. Ходити на суботники та інші громадські двіжухи, які створені на волонтерських рухах, це ж круто. По-перше, ти там собі піднімаєш свою цінність в своїх же очах, ти знаєш, що ти здатен допомагати і бути таким локальним героєм. Бути ввічливим та доброзичливим з незнайомими людьми – це також не слабкість, а прояв виховання. Коли людина налаштована на тебе погано, лізе в бійку та робить інші дурниці, і ти, який намагаєшся все вирішити розмовою, це не слабкість, це сила доброти. Шукай в кожній людині позитивні якості, навіть якщо він тебе максимально бісить. Тільки добро врятує світ. Наступна якість – розум. Ми давно вже вийшли з віку, коли все вирішується виключно силою і фізичною працею. Деякі люди вважають, що треба мутити якісь темки і всякі інші чепухи, які, типу, на їх розсуд робить розумнішими над іншими. Ну, саме їх. Але не обман інших за рахунок їх довіри робить тебе розумним. Розум треба тренувати. Треба завжди пробувати щось цікаве, пробувати розвивати свій кругозор та вчитися. Тільки професійні навички дозволять тобі бути цікавим в спілкуванні та успішним в твоїй професії. Таким чином, розум може дати тобі необхідні зв'язки, які дозволять тобі ще більше розвиватися. А це, в свою чергу, забезпечить стабільний прибуток твоїй родині, що не може не радувати. Не знаю, що тут можна ще розмусолювати, тут і так все, на мою думку, зрозуміло. Розум потрібен в двадцять першому столітті, тому не будемо м'яти цицьки, ми їдемо далі. Поки ще ми не підійшли до останньої якості, але не останньої по величині. Я хочу трошки розповісти з приводу нових відео. Якщо вам цікаво послухати більш детально за якусь певну якість, напишіть цю якість в коментарях, і самий частий коментар або самий залайканий коментар потрапить в тему наступного відео. А, дякую за увагу, я продовжу. І так, п'ята якість – чесність. Всі зараз на цьому пункті можуть сказати: мужик, да ти чо гониш? Яка чесність в нашому світі? Всі обманюють, всі якісь таємниці мають, які вони так намагаються зберегти в тайні. Так, я згоден, що в нашому світі багато чого працює не як у фільмах, але це не привід робити тренд з обману всіх.
Так, завжди будуть таємниці, завжди будуть моменти хитрості, і не може все бути ідеально, особливо якщо ви вже на шляху воїна, який зараз проходить іспити в вашому житті. Я маю на увазі під якістю чесність – це не брехати самому собі в першу чергу, а потім вже не обманювати саме цінне, що у нас є, а це сім'я. Пам'ятай гарне прислів'я, яку мені постійно розповідала мама. Все тайне завжди стає явним. І в моєму житті це було скрізь. Я завжди обманював, щось скривав, в більшості випадків найобував лише самого себе. Гіршого не придумаєш, ніж це, тому що, обманюючи себе, ти живеш в ілюзіях, що не може свідчити як силу. Ти маєш відверто знати свої недоліки та речі, які ти зробив погано, щоб використати якість під назвою розум і вчитися на своїх помилках. Іти далі по своєму шляху воїна, а не зосереджуватися на промахах у житті, відвертатися від реальності. Да, так, це складно, але ніхто не казав, що буде прийом з хлібом і сіллю. А обманювати свою сім'ю – це взагалі дуже цікава гра, яку, на жаль, закінчують завжди без хеппі-енду. Тому будь обачним і краще гірка правда, чим солодка брехня. Запам'ятай це. Підводячи підсумки, я розповів вам, які, на мою думку, якості повинні бути у кращого чоловіка. Якщо ти не згоден з моєю думкою, чи вважаєш, що якісь неточності є, прошу велично до мене в коментарі, де ми разом прийдемо до єдиного рішення. Таким чином будемо качати якість розуму. <laughs> Всіх обіймаю.